Так, ну що, ще одне таке коротеньке відео. Тепер паразитів я знайшов. Короче, із шести акумуляторів. У мене вони пронумеровані, там перший, другий, третій. Короче, один тільки, одна зборка нормальна, яка держить 10, 9,5 вольта і не падає на красну. Ну, я вже, звісно, це той, що саме перший мій, що він зразу впав. Я його розрядив, звісно, 1,9 вольта, бо шукав банку паразита. Ну, тепер шукаємо банку паразита. Паразита акумулятора ми знайшли. Ну, в принципі, вони всі тут. Ну, от ті ж, які ще божеські, ну, все одно. Якщо падає на жовту і зразу вертається на зелену, то ті всі акумулятори зразу падають на червону. Ну, вертаються, звісно, на зелену, але ж не выход. Значить, я нажимаю нагрузку і шукаємо банку паразита. Так, ну так, щоб видніше не було. Так, нажали. Так, ну, в принципі, держимо 10 секунд. Є. 0,73. Значить, баночка вернулася в своє ісходне практичне положення. І тепер я не буду вам морочити голову. Покажу, де у нас банка паразит. От, пожалуйста, у нас последня баночка. Та, яка в мене клеєна. Ну, у мене тут вона не одна клеєна, в мене їх багато клеєно, тому що вони дуже багато побито. Як видно, у нас напруга на баночці 1,30, 1,29. Ну, тепер дивимося при нагрузці. Включаємо нагрузку. Вот вам, пожалуйста, 0 сразу. Даже я не видержав даже 10 секунд. Вона влетіла в 0. Так, як остальні банки, наприклад, я переставляю на следующую баночку. Так. Следующая неудобно одной рукой. Одна следующая баночка. Це у нас буде оця баночка. Друга у нас баночка буде. У нас тут 4 банки, последня апнута. Тут у нас 1,30. Даємо нагрузочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Пожалуйста. Вертається на исходне положення. Ну, таким образом, буду я перебирати. Той акумулятор не буду я трогать. Значить, естественно, що та банка її не восстановиш уже. Я спеціально познімав пробочки. Не знаю, видно чи не видно. Сульфатації в неї немає. Вона помита. І так, як я казав, це та зборка, і яка з усіх зобраних акумуляторів. Ну, ще й тут. Не знаю, де тут, як паразита як знайти. Ну, теж таким образом Дуже неудобно. Так, тоже таки можна з цієї банки все начать. Попробовать. Одну баночку. Цей у нас ще не так не дуже не розряджений. Так. Так, є. 1,34 баночка держить. Перекидаємо нагрузку. Так. Ех, плюс є, тепер мінус. Так, що ми маємо? Так, 12,1. Баночка 1,34. Так, це у нас друга баночка. Пробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, в принципі, нормально. Ну, в принципі, баночка швидко вертається. Так, тепер попробуємо. Так, першу баночку. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ого! Блін, дуже хорошо баночка держить. Вообще обалденно. НКТБ. А, це в мене зборка, я поняв. Це нова банка. Це в мене НКЛБ баночки, а це НКТБ. От чого так. Чого вона так добре <laughs> держить, бо то нова банка, то повністю нова банка. Вона ніколи електроліта не бачила, її перший раз залив. Дуже невдобно. Так. Пробуємо ще. Так, попробуємо так. Так, от так. Ну що, пробуємо далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Норма. Так, тепер мені треба якось перекинутися. Так, на цю банку. Так. Так. На цю банку. Так, падає мій тестер. Диви, вискакує все. Неудобно рукою. Так. Клема толста, не хоче брати. Так, ну, в принципі, є, да? Так, пробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Держи. Нормально. Ну, в принципі, не буду я томить голову. Забивати вам дурньою. От, в принципі, отак. Значить, в цьому акумуляторі банка нашлася. Значить, одна є, вона повний ноль. Значить, треба викидати. Ну, в принципі, зараз буду шукати банки-паразити. І потім буду зборки збирати. А там, може, якщо що, блін, ще докуплю якусь. Бо я тут цього теж я одного купив. Так, НКЛБ це у нас, да? А це у нас НКТБ.
Ну да. Десь в мене там ще два таких є. Так, так, так. Ага. НКТБ і цей. Вот, вот. Це в мене повністю новий. Це я купляв. От одного банка все. От. Оце банка од нього. Це в мене новий акумулятор повністю. Він вообще. Він ніколи не бачив, блін, електроліта. Він новий, він, блін, я як відкрив, дійсно, там, блін, всередині все блистіло. От що він робочий. Це всі, як всі казали, ці остальні акумулятори, як мені там доказували, що, блін, вони сила, вони капець, вони не бачили електроліта. Ну, я, як говориться, в армії служив, я, як казав, я був акумуляторщиком, я знаю, як це в армії було. Залили, виїхали на польовий виход, приїхали, щолочь вилили, ніхто їх не мив в армії, блін. Не до мене не мили, я знаю, що мені тоді акумулятор чекає, воно нахер тобі не треба, слідуючий прийде, так само буде. Злили, бистренько вилили і поставили їх опять на НЗ. Клеми помазали солідолом і все. Так що, хто там розказує, що, блядь, вони там все, то, блін, це все до жопи. Ну, от, в принципі, нагрузочку я подавав 11,9 вольт. Ну, так, в принципі, не буду я морочити голову. Отак я шукаю баночки паразити. То, що вбивають мою повністю систему. Ну, всім дякую, до побачення.